Доброї ночі. Ми з України, канал Таро знання, мене звати Анастасія, і там така ситуація. Ви вже знаєте, що є новини, що Русня пішла в наступ в Запорізькій області, так? Хочу подивитися, чим дійсно є ця ситуація і чи несе вона реально небезпеку. Тому що я знаю, що там м'ясо, скажімо так, м'ясо. Хочу подивитися, що це таке само по собі. Навіть не буду інших питань, яких ставити. Просто розкладу 6 карт, хочу побачити, що це таке. Як Таро це бачить. За вашим проханням називаю. Це буде Таро світлого провидця. Буду використовувати. Сімка мечів. Вже цікаво. Двійка пентаклів. Ситуація нестабільна. Сила. Двійка кубків. Шістка пентаклів. Інтересно. Зірка. Не все так прозоро. <clears throat> Вже сімка мечів певним чином натякає, що це більше, скоріш, вилазка, ніж реальна небезпека. Ну, і карта це показує. Дивіться, це зроблено в домовинах між собою в них там, ну, в рашистів. Справа в тому, що це все ситуація, вона нестабільна. Ну, тут сімка мечів і одразу двійка монет іде, так? Нестабільна. Це застосування сили є більше хитрістю. І воно йде за домовленістю, так, двійка кубків. Для того, щоб, от дивіться, тут вже йде шістка монет <clears throat> і зірка. І до цього ми з вами розглядали, що буде перекидуватись м'ясце більше, ну, в сторону Донбасу. Ми маємо тут ситуацію, що це щось більш на кшталт одночасно і намагання відволікти увагу на це, так, таким чином, ну, це м'ясо потрібно задіяти. І з іншого боку, це, ну, типу, а чому ні? Намагання прощупати позиції, так, які там, що там зараз коїться. Ну, типу, можемо ми зробити там два шаги вперед чи ні. Тому і тут двійка монет, де оця нестабільність? О, тут до двійки монет щось <laughs> приліпилося, сонце, ні. Пом'якшує. Дивіться.
Це одночасно і спроба прощупати почву, чи можна там просто йти. І з іншого боку, там мобіки оці, з ними також треба щось робити. Чому б, типу, ну, по-простому, так? По-дебільному, чому б не намагатися, типу, їх використати для того, щоб вони спробували піти вперед? Типу, якщо їх поб'ють всіх, то насрати, так? Якщо вийде, то можна буде трохи вже гратися з цим планом, так? І, наприклад, дати на Запоріжжя більше. Це прощупування. Це розрахунок от на зірку, на майбутні дії, на майбутні події, як вони будуть розгортатися. Якщо Русня вважає, якщо ми не спробуємо прощупати почву, так, ми не зможемо зробити... Перепрошую, повітряна тривога, перервалося відео. Тому, як я і сказала, якщо, типу, ми не можемо, верніше так, якщо ми не перевіримо, чи це можливо на тій території, так? Якщо ми не перевіримо це, то ми ніколи, типу, не дізнаємось. Тож давайте вкинемо в топку там тих чмобиків, що там є. Якщо в них вийде, ми туди докинемо сил. Та от буде шістка монет. Ми туди докинемо. Така домовленість. Якщо не вийде, ми будемо кидати, куди задумали. А Донбас. Це перевірка. Двох зайців вбивають, знаєте, і на місці не сидять, створюють проблеми нам. І з іншого боку, і почву прощупують. Ось таке. Ну, ситуація зараз нестабільна, вона і так виглядає нестабільно. Двійка монет. Давайте я спробую подивитись, як воно буде розгортатися, але це інша колода. Зараз. На другій колоді розвиток подій в in-between будемо дивитися. В який бік буде розгортатися там ситуація ймовірним чином для Русні. Знову від шістки мечів до сімки мечів. Ну тут, бачите, від руху до непередбачуваних подій. Цікаво, з чим це пов'язано. Але цей рух припиниться. Ну, ось так от. Я зараз докладу сюди, що мається на увазі. Оця сімка мечів знову випливає. Що це? Я хочу розуміти. Це повішений. Це скутість можливостей. Така інформація йде. Це скутість можливостей, в першу чергу. На це багато надії не покладають. Отак от скажу. На це багато надій нема, що там щось вийде. Але перевірити, ну, необхідно, отак от. Тож, сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Я не бачу, тут був прям успіх, успіх, успіх. Серед розвитку, ну, шістка мечів до сімки мечів. Ну, зупинка. Давайте ще одну хоч. Добре. Правосуддя до повішеного.
Нема руху. Туз кубків до двійки кубків, оця домовленість. Нема руху. Оце все буде скуте. Але перевірити вони мають. Ну, наказ такий, ну, домовленість. Ну, знаєте, на картах це домовленість. Наказ такий. Будуть перевіряти. Нема тут сильно можливостей далі піти. Ні, вони і не розраховують. Все. На цьому закінчую. Зустрінемось вже в розкладі по областях. Ось. І, ну що, піду спати чи що? Хоча тривога. Хоча ми з Миколаєва. Дякую, що дивилися. Віримо в ЗСУ. Україна перемогла. Па-па.